Дцятого липня 60 років виповнилося, напевно найемоційнішому українському тренеру Віталію Володимировичу Кварцяному. і ну, програма про футбол не залишилась осторонь цієї події. Наш кореспондент Роман Бебах поїхав до Луцька, аби привітати Віталія Володимировича з ювілеєм, і він подарував йому. Книгу це збірник афоризмів. Що цікавого, наприкінці цієї книги, залишилися чисті аркуші, аби Віталій Володимирович зміг записати туди свої цікаві вислови і афоризми. А ми знаємо, що їх у нього безліч. Ну Роман Бебех до Києва не повернувся з порожніми руками. Він привіз ось цю книгу. Що це за книга і як святкував свій ювілей Віталій Володимирович, дізнаєтесь далі. Виявляється, можна говорити по двох телефонах одночасно. Вимушена міра, коли ви Віталій кварцяний і вам виповнюється 60 років. Цього дня тренування Волині не схожі на інші з мінімальною роздачою слонів. Про них пізніше, поки тренер приймав тисячні привітання, футболісти тихенько жартували. Він не хотів святкувати день народження, але коли ви Віталій кварцяний, це неможливо. 60 років цифрова трансформація життя у рахунок, де він веде із розгромною перевагою. 1-0 – це його команда, тренерська справа життя. Говоримо партія, думаємо Ленін, скажемо, футбольний клуб Волинь в голові кварцяни. Я зараз працюю майже 22 рік. І от-от перейду на 23. -й. Якби я уходив з Волині, в мене було біля 22 років. Очко 21 і 22 Золоте очко. От якраз між І Я вже сам думав, що в Волині ніколи не вернусь, бо перебор біда. Головне здоров'я, щоб у вас було. Спасибо, це від вас зависить. Спасибо, ребята. Ви найбільший подарунок зробили. Я мовчав, звісно в Ми подарили йому слона, так як знаємо, він колекціонує слонов. Роздаючи футболістам образних слонів. Вдома він збирає слонів цілком матеріальних. 650 п'ятдесят було. Слони ж Сиван, добрати, уюта, любви. Із кохання почалася історія Віталія та Тамари. Роман, який швидко переріс у сім'ю. Навіть не пройшло. <laughs> ну, от так, вот, я не знаю, вот так пройшло. В 75-му ми поженіли, сім'ї шестому январі родився син. Не то що то планувала, я я вообще даже не думала. Більшість гравців я не ошибаюся в ній не ошибся. Так що тренерська жилка працювала ще тоді. Ну, вона іноді, мені такі речі говорить, я не вірю, а потім проходить час і вона оказується права була діти, шоти і так далі. Контроль, круглосуточний. Я себе не представляю, якби її не було, якби я це вів, може, не був би такий серйозний, як з нею. Серйозний, палкий та експресивний у роботі. Спокійний та розважливий у родині. Це син мій Дмитрій, це дімочка маленький наш, 4 роки йому. Онука Анастасія дитинство провела з дідусем на тренуваннях, тому й не дивно, що у вільний час складає компанію у перегляді футболу. Матчі в Волині не пропускає дружина. Жінка тренера по вуха занурилася у футбол. Деякі речі робить на фарт. Як Каранше джоні відходила від телевізора. Сейчас ножкат кажу, шу щоб... чуть-чуть. А може, краще щото удачні будможкараш що такою, ну таке такої сувір'якотині ненормальне. З трансляціями матчів Волині у Луцьку може сперечатися хіба показ засідань міськради. Знову ж таки, за участю нашого героя. В сесійному залі він веде себе так, як повинен вести себе депутат. Він стриманий, він має свою позицію. Ми побачили його саме тренера кварцяна. Ця дискусія прийшла певну межу. Він був як тренер, а депутатський корпус відчув себе футболістами на полі. По крайній мірі вони взнали, як то бути футболістами у Кварцяного. В нього привичка в мера говорити. От в нас демократична країна, кожен мусить висказатись. А я б сказав, би, алло, сядь, сиди там, тому адвокату, і, і не мішай роботи. Ну, я культурно говоря. Ну, якби от така була тема. Але я сказав інші слова, яких не можна зараз казати. Це якби культурні форми. Зриваючи оплески на прес-конференціях, він давно став улюбленцем журналістів та вболівальників за правду, харизму та образність. Це простий вечір кварцяного книга, один з його друзів. Тут кримінальний, там, да, там. У мене, мабуть, книжки. Це Олександра Дюма. Я навіть недавно вже раз десятий перечитував. Деяк не у книжках брати таку кількість образів та порівнянь. Ми вже тренувати, грати тут не будуть. І ходять в Луцька, щось розказують, якісь байки про соломиного бичка. Кажу, слушайте, ти, дядя, Якщо ти через п'ять хвилин не підпишеш, є ріо, де Москва і закінчуємо ці діла. Я покупаю гравку там за 33 гривні під кустом. тіті Даші, діта, що так і все. Румин, возле руїн Бухареста, діта знаходиш вже 77 сім разів Я думаю, Кривбас був сьма ліга. Ми седьмая Б. ліга Б. Гравець сьома лігія, а контракт ліги. Тут сплошне несотвість. Му треба зразу сказати так, щоб врізати по вухах, щоб він зрозумів, що сьома ліга до мене теж дуже вимогливий. Радить мені, щоб я багато читала книжок. Вдома Віталій Володимирович займається вихованням наступного покоління кварцяних. На роботі шукає нових талантів як менеджер, а віднедавна як президент клубу. Не знайти на волині людину, яка краще розбирається в футбольному господарстві краю. До функцій кварцяного президента входить усе від дитячої школи і до організації зборів. В свої 60 працює до першої ночі і старається вставати зі сходом сонця. Деякі люди ква дуже багато на себе взяв та хочеться вспіти, і... бо що ми вже якби з концерта йдемо е... я Хочу спішити зробити як можна більше. 6-0 це його майбутнє. Іти з футбольного концерту не збирається, продовжуючи гастролі. Наша задача тренерам побачити коноплянку, і він ще не коноплянка. І повірити в його можливість і дати йому шанс. Не треба думати, що українці набагато гірші когось. Та де це цікаво. Купити звізду, поставити, виграти. Там багато ума, я думаю, не треба. Сачко Девич, лужний хачіді Тимощук, далеко не повний список тих, кого кварця не відкрив українському футболу. Свою футбольну історію та філософію Луцький Фергюсон описав у книзі із правдивою назвою Футбол це не лише перемоги із висоти життєвого польоту кварцяний має право на таку назву. Ну там все написано, короче.